Доброго ранку всім. На календарі у нас шістнадцяте лютого. На годинниках маємо п'ять по дванадцятій. Як проходив повз церкву, якраз били дзвони, і зараз я йду, і в мене на сьогодні є чітка ціль. Ось вона. Попробую сьогодні вилізти на цю гору і звідти вам щось показати. По дорозі також щось розкажу. Сподіваюсь, що буде все цікаво і також для вас інформативно. Так що побачимося зараз на маршруті. Ну що ж, додаток пише, що година сорок п'ять, щоб піднятися наверх звідси. І я йду попри річку, попри водоспад Богдан на гору Хом'як. Дуже сподіваюся, що там не буде сильна ожеледиця. Ну, тут видно, що квадроцикли трошки поїздили. Вони їдуть десь в ту сторону, а я буду йти. І попробую залишити більш детальний е, такий огляд того, як туди добратися, бо недавно отримав таку, якби, зворотній відгук від своїх глядачів, які подивилися відео з міні-походу, які підписалися, поставили лайки, написали коментарі, і я сподіваюся, що ви також це зробите, бо це для мене є дуже важливо. Тому не забувайте це робити. І вони пробували недавно пройтися даним маршрутом і сказали, що в них не вийшло, що десь легенько на шляху вони вмилили. Тому я буду пробувати зараз вам дати більш детальну вказівку. Тобто я почав біля готелю Сільверокс або магазин Віктан, повернув наліво і йшов дорогою в сторону водоспаду Богдан. Вказівники тут є. Якщо немає, то ви можете скачати додаток Maps точка me і поставити собі вказівник до статуї Матінки Божої, яка тут рахується вершиною гори Хом'як, і йти в ту сторону.
І зараз я якраз туди і йду. Так що ще побачимося на шляху. Коли піднімаєтесь до першої такої невеличкої розвилочки, то ви продовжуєте далі йти вздовж річки, то берете саму ліву сторону і йдете до напрямку того, як йти до водоспаду Богдан. В ліс не звертаєте, а далі йдете по дорозі. І поки що основний орієнтир може для вас слугувати саме сліди від квадроциклів. Так, вони туди їздять. І продовжуйте йти далі прямо. Коли ви чуєте шум води, то йдете в напрямку того шуму і внизу ви бачите водоспад. Це саме той Богдан. Якщо ви його бачите отаким, то значить ви все робите правильно. До нього можна попробувати також спуститися вниз, щоб зробити кращі фотографії. Я зараз це попробую зробити, але якщо там буде трошки заледеніло, то буду вже туди йти, коли буду спускатися, тому що зараз на це витрачати час, можливо, і не буду. Так що буду пробувати. Чуть-чуть, чуть-чуть вийшло. Ось такий наш водоспад. І видно, що вже все топиться, так що я буду йти наверх і далі нагору. Як я вже і казав раніше, основний орієнтир для вас поки що є сліди від квадроциклів. Тобто тут ви далі йдете в напрямку того, де ви бачите, що ці квадроцикли їхали. І це вас виведе саме туди, куди треба. От. І далі прямо. Потім, коли ви доходите до місця, де ці квадроцикли закінчують свій шлях, видно, що вони тут розвертаються, то ви йдете далі стежинкою в напрямку гір. Але все одно я би вам рекомендував завантажити додаток з маршрутами, де би ви могли знати, як, куди йти, і щоб точно не збитися з шляху. Але тут насправді збитися доволі складно. Всі проблемні місця я попробую вам показати. Поки що йдете стежиною.
Потім, ідучи цією стежкою, ви доходите до одного такого місточка. І тому ви по ньому переходите і далі йдете по цій же стежині. Ми пройшли один місток, йшли стежкою і доходимо до другого місточка. Тут по ньому ми переходимо. І саме в цьому місці у нас є максимальна увага, тому що тут за сто метрів має бути різкий поворот направо. Туди ця стежка і має вести, але щоб вона нікого не вводила в оману, що то є щось неправильно, то треба йти саме туди, саме направо. Так, проходимо, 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 проходимо. Тут така невеличка міні-полянка, де деколи ставлять собі намети і роблять привал туристи. Але нам, кажу, нам треба тут повертати направо. Сподіваюся, що туди стежка є. От сюди доходимо і от цією стежинкою йдемо сюди. Це є та єдина правильна дорога. І далі цією стежинкою продовжуємо наш шлях. В цих місцях стежина не є настільки протоптана, але все одно притримуйтесь саме стежки, тому що зараз це найкращий ваш орієнтир. Прогулянка чуть-чуть важча, чим я собі думав, тому що тут сніг ще не дуже добре протоптаний, але вже можна сказати, що точно йдемо в доброму напрямку. Ось Хом'як. І далі йду прямо. Зі стежки не схожу. Піднімаючись вверх, у вас має бути орієнтир, ще один перехід через річку. І це такий був, напевно, поки що найважчий підйом, але далі буде тільки їх більше. Вон, бачите, річечка тече. І далі також стежка йде вверх. Тобто вам треба йти туди. І я туди також йду.
Тут стежка, вона вже не є настільки чітка, тобто тут є просто сліди. Я зараз, от, піднімаючись вверх, буду пробувати таки її може протоптати і, спускаючись вниз, зробити ще трошки більш видимою. Але так, то це є такий основний напрямок. Тому йдемо. Невеличке просвітління перед різким підйомом через ліс. Ще десь таких метрів триста уверх. І потім починається ліс. І підйом до полонини хом'яків. Погодка просто неймовірна. Стежинка виглядає якось отак, але це єдиний правильний шлях поки що. Так що ми йдемо далі вверх. І ось, пройшовши трошки відстані, ми доходимо до такого дерева з синьо-жовтою позначкою, лінією. І, як видно, стежка також йде саме туди вверх. Значить, поки що, кажу, стежка після квадроциклів — це основний орієнтир. І тут вже буде складніше, тому буду знімати вже аж наверху на полонині. Дорога явно не з найпростіших, але її подолає той, хто іде. Так що йдемо далі. І краса в лісі абсолютно інша. Просто неймовірно. Та як стежина не протоптана, то цей підйом дуже і дуже складний. І це ми зараз тільки піднімаємося до полонини хом'яків. Про гору я ще навіть і нічого не кажу. І по часу я вже затримуюсь, тому що зараз без десяти друга, а я тільки-тільки от виходжу на полонину. І стежка тут така собі, але подивлюся, чи буду зараз підніматися я на Хом'як, чи там є якісь нормальні шляхи. Тому що йти по коліна в снігу я явно не хочу. А так, дивіться, яка краса. Ось і полонина. Стежка мала би йти туди, але вона йде в цю сторону. І зараз такий вітер, що я не знаю, чи вам буде щось добре чути. Але вся краса знаходиться зараз в мене за спиною. Така. Ось така красота. І отам за цими смереками знаходиться Хом'як. Але як туди йти, я поки що не розумію, тому що, кажу, зараз стежка веде в іншу сторону. Тому йду і буду дивитися, що там далі. Я не знаю, чи вам зараз щось буде чути, але тут уже і снігу порозмітало. Стежки туди нема. І я йду в напрямок того пункту, де вказано маршрут. Подивлюся, чи там є якісь хоча б натяки на стежки, тому що тут, як ви бачите, то сніг здутий, його змило. А от там, в лісі, то він зразу йде по коліно і навіть вище. Тому я не знаю, як я там буду йти, але я принаймні спробую. Бачите, там вказівник, я до нього йду. А зараз покажу вам красоту довкола. Ось Хом'як, там у нас Синяк і далі йде Горгани. Краса просто неймовірна. Там пише, що на вершину Хом'яка йти двадцять хвилин, але також видно, що і тут йшли люди в снігоступах. А ще тут є такі як невеличкі притулки для того, щоб можна було перечекати. От бачите, все в снігоступах. Тому я не знаю, чи я зможу сильно вийти, але принаймні спробувати попробую. Хоча б піду в ту сторону. Зараз вам покажу, що тут у нас є.
Отакі невеличке місце, де би можна було переночувати. Так, тут закриваю. І це треба зав'язати. Так. Окей. Ну що, спроба. Но не знаю, наскільки її вистачить. Невдала спроба. Я там вийти не зможу, тому я вертаюся. Я побуду трохи тут на полонині і спускаюся. Треба, щоб ще декілька людей такі наверх піднялося і протоптало нормальну стежку, або йти іншою стороною, тому що з тої сторони я впевнений, що шлях вже протоптаний. Але якщо ви бажаєте просто піднятися на полонину хом'яків, то це саме той чудовий варіант, щоб помилуватися отакою красою. Тепер на мене чекає шлях вниз, і я насправді дуже радий, що я пішов, тому що я побув там на полонині. Там дуже гарно. Зараз вітряно, і також закликаю вас всіх, коли ви десь робите якісь такі речі, нормально оцінювати ситуацію. І якщо ви бачите, що вам такий підйом буде занадто складний або, можна сказати, майже неможливий, ну, там просто було дуже багато снігу, і я би в ньому явно собі раду не дав. Підкорити гору можна було суто гіпотетично, але це було би явно нерозумно. Тому я і спускаюся зараз вниз. Отакий маршрут, він є хороший, але, напевно, поки що не для всіх. Зараз якраз іде потепління, потрошки, напевно, люди сюди почнуть ходити. І за декілька днів, думаю, що сюди можна буде і піднятися. І так, так як ви, напевно, бачили, то ще в грудні місяці я вже ці, цим шляхом піднімався. Але тоді отут в лісі взагалі снігу не було. То Просто ви собі уявіть, скільки зараз там снігу з цієї сторони. От. Так що я вертаюся і потрошки буду завкруглятися. Зараз я отримую задоволення від тої краси, яка є довкола мене. Цей ліс просто зачаровує. Я спустився ліском і дійшов до дороги. І попробую якось підсумувати сьогоднішню прогулянку. Так от, спочатку ви можете йти до готелю Silver Ox і магазину Віктан у кросовках або в тапках. Потім бажано якісь черевички до того, як почнеться ліс. А в лісі вже бажано, так та як я, мати лижні штани, бажано гамаші, і пробувати підніматися вверх. Це дозволить вам точно піднятися до полонини хом'яків. А от відносно саме гори Хом'як, то напевно без снігоступів можна і не пробувати, ну принаймні з цієї сторони. Або якби ви пішли у групі, то ви би такими стежечкою, грубкою, колейкою би собі протоптували і так ви би точно вийшли. Але самому я вважаю, що це не дуже правильне рішення робити, так що тому я і вернувся. І тому зараз іду і насолоджуюсь всьому, що є довкола мене. Краса неймовірна. Там зверху трохи вітер, а тут просто приємно. Сніжечок сліпить, тому не забувайте, що якби ви десь хотіли йти, то з собою бажано брати окуляри. Так, та як я і зробив. І можна тут, кажу, дуже гарно відпочити. І спуск відбувається набагато-набагато швидше. Ви тут можете навіть собі в деякій мірі трошки поскользити вниз.
Так що ще раз хочу всім подякувати за те, що ви подивилися це відео. Пишіть коментарі. Думаю, що зараз у вас вони будуть відносно даної прогулянки. І, напевно, тоді мені треба буде пробувати робити підйом з другої сторони, з сторони Яблуниці. А так, поки що, я спускаюся вниз. Дякую ще раз всім. Я вам обіцяю, що все скоро буде добре. Ми переможемо, думаю, в найближчому часі. І тому необхідно, щоб ми старалися і робили все від нас можливе для даної перемоги. Підтримуйте фонди, ті, яким ви довіряєте, донатьте на армію. І тому ще раз дякую. До швидких наших зустрічей. І слава Україні! І для тих, хто дочекався, історія. Історія сьогодні буде, не скажу, що дивна, але повчальна і якраз от в тему того, що відбулося сьогодні. Те, що завжди треба нормально оцінювати свої можливості. І якщо ви бачите, що щось є не так, то треба приймати рішення по тому, щоб щось міняти в плані походів. Це було два роки тому. Ми пішли в похід з ночівлею на Мармароси. І ми мали за два дня пройти від попа Івана Мармароського до попа Івана Чорногірського і спуститися в Дземброню. Це дуже великий шлях, це десь понад сімдесят кілометрів. І як ми це зробили? Кожен собі щось мав, якусь свою картину в голові. Ми мали робити одну ночівлю. Нас було небагато, нас було всього четверо. Але, кажу, сама картина того, як ми будемо йти, кожного була своя.
І відповідно я такий, так, нам треба буде то-то, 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 то. І я назбирав здоровенний, здоровенний рюкзак. У мене було два карімати, палатка, навіть там сокира була. Тобто все, що тільки могло бути, я з собою взяв, все в наплічник і кажу, що такий набір було би бажано, щоб був у кожного. Потім такий ми зібралися. А, я думав, що ми будемо стартувати в одному місці, насправді ми стартували в іншому на тринадцять кілометрів раніше. І тут ми йдемо, і десь буквально зразу на там трьохсот-п'ятисот метрах я відчуваю, що рюкзак мені явно є занадто важкий. І що мені дуже сильно починає боліти спина. Але, ну, я ж мужик. І того ще пару кілометрів я з ним йду, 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 допоки я вже чую, що я реально йти не можу. От, я собі там надірвав спину. Ми зробили перегрупування наших речей на всіх. Я розумію, що я в деякій мірі всіх трошки підставив, хоча, окрім того, що все, що було в мене, воно нам таки знадобилося. Далі в поході, але все одно. Тобто це потім ми перебрали рюкзаки. Ми пройшли перший день кілометрів, напевно, сорок. Другий день ми знову йшли, йшли, йшли по маршруту і розуміємо, що ми, напевно, не встигаємо. І таки приймаємо вольове рішення, що ми сходимо з маршруту і зупиняємося на сироварні, викликаємо автомобіль, щоб нас звідти забрали і завезли вниз. І відповідно кажу, що це от є приклад того, що, по-перше, перед походом ви завжди Максимально попробуйте якось домовитися, хто що бере, і реально оцінити свої сили. Не повторюйте моїх помилок, ті, які я робив в минулому. І як бачите, зараз навіть от в такому малому, як підйом на Хом'як, я також вже приймаю такі рішення, що якщо це буде складно дуже сильно, тому що снігоступів у мене з собою нема, то краще і не пробувати. Я помилувався там, де зміг, і вернувся. І так і вам всім раджу. Геройствувати в походах ні до нічого. От. От така у мене історія. І той похід на Мармароси мені буде згадуватись, напевно, до кінця моїх днів, тому що спина навіть зараз, от, так як я не катаюся, в основному через такі от всякі штуки. Так що бережіть себе і бережіть своїх близьких. До швидких зустрічей і ще раз слава Україні!